Першого в історії муміфікованого копитного динозавра знайшли в безплодних землях штату Вайомінг. Таємниця мумій Вайомінгу, як стародавній катаклізм дав нам неймовірне відкриття про динозаврів. Недавнє відкриття в пустинних землях Вайомінгу буквально змінило наше розуміння динозаврів. Відкриття, яке вчені називають муміфікованими останками качкодзобих динозаврів, являє собою те, чого раніше не бачили, неймовірно добре збережені скам'янілості, що демонструють деталі, які раніше вважалися недосяжними. Це не просто ще одне відкриття кісток, це вікно у світ, який існував шістдесят шість мільйонів років тому, світ, де динозаври, ймовірно, виглядали та поводилися зовсім інакше, ніж ми собі уявляли. Як людина, яка давно цікавиться палеонтологією та стародавнім життям, я не можу не бути вражений масштабами цього відкриття. Знахідки скам'янілостей – це завжди хвилююче, але коли ми говоримо про такі добре збережені екземпляри, коли ми бачимо не лише кістки, а й сліди шкіри, колючки та навіть лапи копит, це вже щось особливе. Ніби час зупинився, і ми змогли зазирнути в минуле і побачити динозавра майже в його первозданному вигляді. Що робить ці знахідки такими унікальними? Звичайні скам'янілості зазвичай являють собою просто скам'янілі кістки і, можливо, фрагменти зубів. Вони розповідають нам про форму тіла динозавра, його розміри та режим харчування. Але вони практично нічого не говорять нам про його зовнішність, про структуру його шкіри, про наявність будь-яких структур, що покривають його тіло. Вайомінгські мумії дають нам можливість побачити динозавра в трьох вимірах, з його шкірою, колючками, копитами, усіма деталями, які зазвичай втрачаються в процесі скам'яніння. Вчені, використовуючи передові методи візуалізації, такі як рентгенівські промені та мікро-ка те, змогли реконструювати біологію, рух і навіть способи збереження цих динозаврів. І ось що вони знайшли. Копита – це не просто гіпотеза. Довгий час вчені припускали, що качкодзобі динозаври мали копита, але не мали достатньо доказів. Ця знахідка підтверджує це припущення, демонструючи добре збережені копита на обох зразках. Це відкриває нові горизонти для розуміння еволюції кінцівок у динозаврів та їх адаптації до різних умов середовища. Унікальна текстура шкіри, знаходження маленьких лусочок, схожих на камінці, що покривають нижню частину тіла та хвіст, є неймовірно цінною інформацією. Текстура шкіри свідчить про те, що ці динозаври були добре пристосовані до життя в посушливих умовах, можливо, використовували луску для захисту від сонця та втрати вологи. Консервація внаслідок катастрофічної події, процес збереження, який призвів до утворення мумій, видається напрочуд складним і, ймовірно, включає комбінацію факторів. Ймовірно, динозаври загинули внаслідок посухи, а потім їхні тіла швидко накрила раптова повінь.
Статична електрика взаємодіяла з мікроорганізмами, щоб висмоктати глину з осаду, створивши тонкий малюнок навколо останків. Цей процес у поєднанні з подальшим розкладанням органічного матеріалу та його заміною каменем призвів до утворення неймовірно добре збережених мумій. Що це відкриття говорить нам про кінець епохи динозаврів? Вайомінгські мумії не лише розповідають нам про зовнішній вигляд і спосіб життя качкодзобих динозаврів, але й надають цінну інформацію про кінець епохи динозаврів. Очевидно, ці динозаври жили в період до падіння астероїда, який призвів до їхнього вимирання. Ймовірно, вони пережили періоди посухи та повеней, що свідчить про нестабільність клімату в кінці крейдяного періоду. Це відкриття змушує нас задуматися, як саме зміна клімату сприяла вимиранню динозаврів. Можливо, це було не тільки падіння астероїда, а й сукупність різних факторів, таких як посуха, повінь та інші катаклізми. Особистий досвід і думки. Мене завжди захоплювало те, як палеонтологи можуть відтворити картину минулого, використовуючи лише фрагменти кісток і скам'янілості. Але мумії з Вайомінгу – це щось особливе. Таке враження, ніби хтось випадково знайшов стародавній журнал, у якому описується життя динозавра. Уявіть, що ви стоїте перед цими скам'янілостями, бачите їхню шкіру, колючки, копита і намагаєтеся уявити, як вони виглядають живими. Це неймовірно хвилююче і трохи страшне відчуття. Що нас чекає в майбутньому? Відкриття вайомінгських мумій – це лише початок. Цілком ймовірно, що нові та ще більш дивовижні відкриття чекають на нас у безплодних землях Вайомінгу та інших регіонах світу. Використання передових технологій візуалізації, таких як мікро-ка те і штучний інтелект, дозволить нам отримати ще більш детальну інформацію про динозаврів та інших стародавніх істот. Ми можемо очікувати, що в майбутньому ми зможемо не тільки побачити динозаврів у трьох вимірах, але й почути їхні голоси, проаналізувати їх дезоксирибонуклеїнова кислота і дізнатися більше про їх поведінку та спосіб життя. Висновок. Мумії з Вайомінгу – революційне відкриття, яке змінило наші уявлення про динозаврів і відкрило нові горизонти для палеонтології. Це нагадування про те, що наша планета має багату та дивовижну історію, і що нам ще багато чого потрібно дізнатися про життя на Землі в минулому. Це також заклик до збереження наших природних ресурсів і захисту наших скам'янілостей, щоб майбутні покоління могли насолоджуватися ними та вчитися в них. Це відкриття надихає мене продовжувати вивчати палеонтологію та ділитися своїми знаннями з іншими.
Я сподіваюся, що мої статті допоможуть вам дізнатися більше про стародавнє життя на Землі та оцінити красу та складність нашої планети. Я впевнений, що попереду ще багато дивовижних відкриттів і що ми зможемо ще більше дізнатися про життя на Землі в минулому.